Тернопіль атакував окупант РФ 2 грудня шахедами. Про це сповістив очільник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. Під час атаки дрон «Камікадзе» суттєво пошкодив житлову п'ятиповерхівку. На місці виникло займання, поруйновані верхні поверхи будинку. Рятувальники провели евакуацію близько 100 громадян з пошкодженої будівлі. Унаслідок атаки агресора РФ попередньо загинула людина, ще троє жителів травмовані, є важкопоранені. Пошкоджені вікна сусідніх будівель, школи та 20 автівок. Екстрені служби надають необхідну допомогу.
Саме такі подивитися знаєш.
Дуже гарячі, то пробуйте. А ну пробуйте. То така ситуація. Якщо хтось має родичів, що
Ви повинні бути наші залишки не його.